Хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розсипає. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Одне речення, яке сказав Христос, а скільки воно нам пригадує з нашого прожитого земного життя. Скільки ми також із вами мали і приятелів, і ворогів, і тих приятелів, які ставали для нас ворогами, що ми де часом і не сподівалися з них, і навпаки, з тих ворогів, які нам колись послужили, що ми навіть і не мали зовсім ніякої надії, абсолютно. Скільки разів, дорогі браття і сестри, ми з вами щось збирали докупки в саді, на городі, але з того ми перебирали, що є більш придатним і деякий час нам полежить, і навпаки, що потрібно скористати в теперішньому часі, а можливо щось і зовсім викинути, залишити на полі. Так, такі роздуми сьогодні подає нам апостол і євангелист Лука. Ісус Христос, проводячи оці духовні уроки, духовні бесіди для своїх апостолів, своїх слухачів, своїх учнів, Він і хоче кожного з нас зробити тим апостолом. Тому що якщо би запитатися сьогодні, в цей час, кожного з нас, чи ти сповідався? Кожен би відповів, та так, отче, та і не раз. Але якщо би спитатися, якою тобі сповідь найбільш запам'яталася, коли вона була щирою, легкою, коли ми отримали очищення не тільки внутрішнє, але ми стали ззовні інакшими. Бо ми розуміємо, що ми готуємося до сповіді, потрібно пригадати гріхи, визнати їх, сказати, жаліти за ті гріхи, відмовити покуту. Однозначно, що це і все добре. Але з іншої сторони, чи воно змінює нашу зовнішню поведінку? Що стається з нашим тілом? Коли наші очі бачать те саме товариство, яке схильне осуджувати і нас втягує в це. Коли наші ноги ведуть нас не до храму, а попри храм.
Коли наші руки тримають в руках щось зайве, газету, пульт від телевізора, телефон, тільки не молитовник. І дійсно, чи наше життя в чомусь направляється? Але сьогодні Ісус Христос нам каже, Він порівнює наше тіло із нашою квартирою, з нашим помешканням. Ми не приносимо певні речі і просто їх не ставимо будь-де. Щось купили, щось придбали, і кожна річ має своє місце, чи то одежа, чи це взуття, чи це продукти. І кожну річ ми застосовуємо для себе, для свого тіла у своєму житті. Так само апостол Павло каже, хіба ви не знаєте, що ваше тіло є храм Духа Святого? Чому саме він так наголошує? Тому що в нас є безсмертна душа. Батьки нам дали наше земне тіло, але це тіло було б недієве, воно було б мертвим до того часу, поки би Господь не вдихнув нам ту безсмертну душу, не включив нас в цей процес життя ще з материнського лона. І тому то каже апостол Павло, щоб ми уважали, бо можуть бути наслідки. Сьогодні Ісус Христос каже про цього злого духа, нечистого духа, котрий людина виганяє в часі своєї сповіді, своєї свідомості, щирого жалю за гріхи. Він виходить. Але коли це місце є пусте, коли людина просто сумна, ну добре, сьогодні я вже не піду на вулицю, не зустрінуся з жінками, зі своїми друзями, але я себе притримую ще в завтрашній день. Якщо є цей час, що я би мав десь з кимось спілкуватися, пустослів'ям, обмовами, не заповню молитвою, тоді в нас береться та така нудьга. І тоді бачить цей злий дух, починає в інший спосіб до нас приходити, пригадуючи нам ті моменти з нашого життя, які були, були злими. І він тоді шукає цієї пімсти. А ти прогадай про ту особу, чи про ту особу, ти пригадай про той, чи про інший момент. І тоді цей злий дух, знову повертаючись у це пусте місце, де ми викинули оцей непотріб, ці всі свої гріхи, і каже Христос, що Він бере з собою ще гірших сім духів.
Це є протилежні оці всі моменти нашого життя, вчинки нашого життя, які належать до тих сім святих тайн, сім дарів Святого Духа, сім ласк Святого Духа. І тоді ми зневажаємо ці всі таїнства, роблячи свідомо той чи інший гріх. І каже Ісус Христос нам, що людина, котра перебуває в тому стані, коли вона наповняється не тільки життям минулим, а ще позаминулим, ці злі духи доводять людину до того стану, що вона ще стає гіршою, чим була до сповіді. Бачите, дорогі браття і сестри, як може змінити людину оцей злий дух? Тому що ми стаємо чистими, ми стаємо святими, коли після сповіді, єднаючись при Святій Євхаристії, ми набираємося цієї духовності, ми набираємося цієї витривалості, непохитності в нашій вірі. Наша думка спрямована тільки про одне – як надалі догодити в такому стані Господеві і як ми маємо послужити нашому ближньому. Але цей злий дух, володар цього світу, він зовсім по-іншому починає до нас промовляти. Каже Христос іншими словами, що не може бути християнин літепним, посереднім. Він мусить бути або гарячим у своїй вірі, в своєму прагненні, в своїй боротьбі з гріхом, або він є занадто холодним, абсолютно не реагує ні на що і ні на кого. До сповіді, ну так до сповіді там сказали хтось з родини, жінка чи мама, чи діти пішли, піду я. Ну, чекаємо другої сповіді до другого року. Ну, подумаєш, там раз згрішив, бо так сталося, так мене заставили, так спонукали, але то не є мій гріх, то є гріх його чи гріх її. Але ми завжди маємо вибір, свідомий і добровільний, промовчати, зреагувати, відповісти, вступитися, відійти, помолитися за ту людину, направити своєю витривалістю ту людину. І так завжди людина має вибір, тому що Господь рахується з кожним з нас. Сьогодні наша церква обходить пам'ять святого апостола Филипа, якого покликав сам Христос, щоби той йшов за Ісусом.
І чуємо, що він пішов. І він зразу включився в цю апостольську діяльність. Він знайшов Натанаїла, який сидів собі, розмірковуючи про життя, можливо, навіть про свою сім'ю, про свій народ. Подібно, як ми кажемо, що то буде завтра, а як ми цю ніч переживемо. Ми також і в тих роздумах. І він роздумував, як то має бути, чи настануть якісь зміни, чи він побачить то краще, чи не побачить то краще. Але коли сказав до нього Филип, що йди, ми знайшли того, про якого писав Мойсей і пророкували пророки, він каже, а що може доброго бути з Назарету? Вже не одне покоління сподівалося на прихід Месії. В різних місцевостях, в різний час народжувалися діти. А що ж то може бути доброго? Ісус сам дивиться, що Натанаїл іде подивитися на нього і каже, це справжній ізраїльтян, людина щира і відкрита, який сказав голос, але все ж таки пішов. Пішов, щоби пересвідчитися і переконатися. І каже, чуєш, а як ти мене знаєш? Каже Натанаїл до Ісуса. Відповідає Ісус, я тебе бачив під смоковницею, як ти сидів, ще перший раз, як я проходжувався. І бачимо, дорогі браті і сестри, як ласка Божа діяла в цього Натанаїла, як він прагнув зустрітися з Ісусом, як він роздумував довго і хотів тих змін в своєму житті, в своєму народі. І бачимо, що Господь його провадить. І він тоді каже, визнаючи це Божество Ісуса Христа. Звичайно, ми з вами неодноразово вже говорили, що нам Святе Письмо десь моментами подає оці такі розмови, ті діалоги апостолів з Ісусом, з їхнім вчителем. І цей апостол Филип нам пригадується в тому часі, коли ми з вами, може, місяць часу читали про чудесне нагодування п'ять тисяч народу. Сам Ісус Христос каже до нього, що підіть, купіть хліба. Каже, нам не вистачить тих грошей на таку силу силенну народу. І бачимо, дорогі браті і сестри, що цей апостол Филип стає свідком багато, багатьох чудес. І він йде після Вознесіння Христового і проповідує це Слово Боже. І не тільки проповідує, не тільки навертає поган, але також він ще з допомогою Божою він творить різного роду чуда.
Страпляється чудо оздоровлення. І, звичайно, коли люди побачили, що він діє силою Божою, а в Ієраполі, де він проповідував Слово Боже, було поклоніння змії, і апостоли вбили цю змію. Це розлютило сильно імператора, тих жреців, і вони з тої жорстокості взяли, схопили Филипа апостола, в п'ятах, подібно там, де сухожилля, зробили в живому тілі дирки, перепхали сюди шнурок і вниз головою, вверх ногами його так підвісили. І так він зазнав тої мученицької кончини свого земного життя. Бачимо, дорогі браття і сестри, як можна бути далеко від Бога, але колись почути когось, чи почути це Слово Боже через когось, стати і піти назустріч Христові. Найперше, що ми можемо зробити, це тайна нашої сповіді, тайна покаяння. Друге – це злучитися з Ним при святій Євхаристії. От ми маємо ці два таїнства, ті два завдатки, які будуть супроводжувати нас через ціле наше земне життя. Це означає не розкидати ту ласку Божу, не тратити її на рік, на п'ять, на десять, на ціле життя, а час від часу збирати її. Через нашу сумлінність, свідомість, наше розуміння того, що тіло помре, а душа повинна зустрітися з Ісусом. Душа повинна зустрітися з Богом, з тим, котрий дав нам життя, і той, котрий сотворив цей всесвіт. Той, котрий нас кличе через свого Сина, і той, котрий нас очікує. Той, котрий створив ту весільну палату, але не з небе, не земну, але небесну. Той, котрий обіцяє нам вічність, де немає ні болю, смутку, несправедливості, зітхання, тривоги, але є життя святе, бо є з Богом. І є життя безконечне, бо цей відрізок земного життя ми вже пройшли, ми вже показалися, ким ми є. Чи ми будемо колись формувати оцю добру небесну паству? Чи ми будемо чути голос одного пастиря? Чи хтось поміж нас впаде в гординю, як подібно Люцифер, і скаже, та що тому Богу поклонятися, давайте зробимо собі групку, партію, І будемо собі створювати тут клан, будемо собі створювати тут таке, скажімо, небесне угрупування. Тому стараймося, дорогі браття і сестри, щоб кожне слово, оце кожне посіяне зерно, яке ми чуємо з Святого Євангелія, щоб воно завжди проростало, давало зріст. Найперше в нашому житті і в нашій поведінці, в нашому ставленні до ближніх. Друге, щоб ми свідомі були і розуміли, і ми постійно вдосконалювалися. І третє, щоб це зерно могло прорости в серцях і в душах інших. Бо каже народна мудрість, що слово воно повчає, воно має силу повчати, а приклад він веде і тягне за собою. Отож, ідімо за Христом, стараймося Його унаслідувати Христа, стараймося уподібнитися так, як Христос у всьому уподібнився до людей, окрім одного гріха. Так само і ми уподібнимося нашому Спасителеві, окрім тільки одного гріха. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.